Всім доброго дня, шановні друзі, колеги, підписники і гості канала. Сьогодні у нас тридцяте березня. Е, За бортом у нас плюс сім градусів, е, сім тридцять утра. Е, Їдемо кормити нашу пшеничку касом. Е, Вчора отримали, е, привезли нам свіженький кас прямо з завода, ще теплий. <clears throat> Значить, набрали он куби. Е, Десь їде на поле оприскувач нас, наш. І будемо працювати по пшеничці. Е, Працюємо в нормі е, сто тридцять літрів на гектар. Це десь в районі там ста п'ятдесяти — ста шістдесяти кілограм на гектар, друзі. Е, КАС тридцять два, працюємо чистими е, форсунками цими, що ну, під КАС спеціальні ці форсунки поставили ще в минулому році. Е, В минулому році теж так само працювали, такою самою нормою. Е, Значить, що е, стоїть у нас е, на після обід е, дощ. Е, Не знаю, буде він, не буде, але прогноз поко- погоди показує. Ось дядь Юра сто п'ятдесят шостим пече, веж- везе наш КАС. Е, значить, хо- хочемо внести під дощик, так як в минулому році в нас вийшло шикарно. Внесли під дощ і була красота. Е, Дивлюся, там по прогнозу погоди ще нас навіть сніг передає е, на наступну неділю і наступний понеділок у нас стоїть сніг і, і заморозки там до мінус чотирьох градусів. Е, Знаю, що дехто вже повиїжджав навіть у наших краях, в Полтавській області вже посіяли соняшник. Знаю я і таких людей. В цьому році, мабуть, ми трошки підождемо, спішити не будемо. А вже десь, я думаю, після числа п'ятнадцятого будемо тільки десь щось починати робити, друзі. Так що не перемикайтеся, всім пере... приємного перегляду. Операція «Як знять беги» з КАМАЗа сто п'ятдесят шостим. Висоти не хватає. Зараз будемо щось думати.
Станемо туди. Наоборот, Жека. Або, а може отак? Нет, йому треба наоборот жопою стати в другу сторону. Камазик бомба. І зараз попробуємо отут із... Зараз попробуємо так. Та должно б хватить, може. Може й хвата. Може й хвата. Должно б хватить. Там крючок є. Там крюк є. Та неси. Тут опитний водитель. Ха-ха. Стой! Підніми! Підніми! Чуєш чи ні, блядь?
Та хай стоїть.
Ха-ха, Жека боїться, блядь. Жека, страшно?
Та мені похуй. Скільки того життя, да?
А сексуально ще менше.
Сексуально?
Ну.
Ой, блядь. Бере!
Осторожно, Жека. І що, достане чи хуй там? Не хватає, трохи, бля, не хватає, ё-моё. Якщо ти вперед проїдеш, чи що?
Він знає поїхати, порве.
Ну, потихеньку пробуй. Перелізе чи ні?
Порвав нахуй, а це піде це мені то.
Потихеньку, Жек.
Поняла?
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Не в'їбав.
Потихеньку.
А!
Ха-ха-ха-ха.
Це, блядь! Блядь, не порізав нахуй, я!
Оп...
Він я щас порізав, нахуй.
Опусти. Пусти нахуй.
Я порізав, давай щас сам.
Ти дивись, що я тобі показую, блядь, він уже рветься нахуй. А ти його держиш отак, його, його рве нахуй. Тільки витягнув і зразу опускай. Фух.
Качав. Піде, блядь, було гарно. Страшний водитель.
Страшний. Страшний, блядь.
Все, вилка хуйня, да? Оця хуйня, ось. Все, і потихеньку.
І потихеньку їдь.
Бочка, блядь, отлично, така хороший бочка, а?
Да.
Ярик водила, конечно.
<laughs>
Да, що не водитель?
Опусти! Оу! О!
Він такий похуїст, а?
Та ну, блядь. Ну на цьому тракторі теж треба вміти робити, нахуй.
Це ж не маніту, що кнопка.
Це не маніту, блядь, да. Ждем уже той погрузчик. Должні нам на М Т З зробити погрузчик, блядь. Ну, привезти. І борт на ЗІЛ. Ну, а поки так. А поки так. Обходимо з тим, що є.
Він, Жака, такий цей трактор для важких робіт, о, там плити, отаке, ну, поняв, блоки, заєбісь.
Не надо,
Так, дубль два. Дубль два. Ух, страшно, капець. Налізло? Що, піднімать?
а це шаташ.
Ух.
А ви ще не підтримуєте. Ви ще кузов піднімав.
Жека, підніми ще кузов. Він трошки опустився, мабуть, чи ні?
Вчора сорок штук віддав.
Та нічого з тою бочкою не буде, Жека. Так як і з зілом тобі кум казав. Чуєш? Потихеньку, щоб не шатай, бо воно гостре отам, поняв, може одірвати.
Як я не можу, я саме шатаю.
Ну, все одно, ото тільки зняв і опускай зразу, поняв? Так, должен би порватися. Хорош, Жек, хорош. Должен би порватися. І опускай. Осторожно, бля. Жака, це ж тобі не маніту.
Все, хай їде. Чичали.
Їдь.
Потихеньку тільки, щоб не, не це, не. Все, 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 піднімай, щоб не різало.
Потихеньку.
Фух. Що, случилось щось з бочкою, Жек? Ну так я ж ти кажу.
Ти бачиш, яку красиву бочку?
Скільки така бочка стоїть п'ятитонка?
З кранами і за цією хуйньою, поняв, быстро съемом.
З бистросйомом, ага.
сорок вісімсот.
Оце і все, да. А тобі ще надо. Фух, ну слава Богу. Тепер ждем КАС. Десь їде до нас машина, он, приготовили куби, Жека приїхав з бочкою. Ждем КАС. Щоб не тягати їх вручну, Тастік приходить на допомогу. Так, друзі, привезли нам КАС. Потихеньку розгружаємо. І зразу в оприскувач, і зразу їдемо по пшенички працювати. Стоять у нас там на завтра дощі. Хочемо під дощ якраз унести десь по сто тридцять літрів чистого. Це десь скільки там, сто шістдесят кілограм на гектар. КАС тридцять два, Черкаси. <clears throat> Привезли ось тільки-тільки свіжий. Е, ще даже гарячий. Ще даже гарячий, вонючий страшного, аж голова болить. Пари такі серйозні. Привезли двадцять чотири тонни. Поставили ось такі форсунки. По-моєму, на, зараз скажу, раз, два, три, на шість дірочок. Отакі струмені форсунки, будемо їхати працювати.
Запускай. Все. Полезла пена. Каже, бо гаряча того піниться, поняв? Шланга тепла, да? І дядя Юра тут як тут.
Що початці тепло.
Ну да. Та ще. Ще трохи. Хорош! Ага.
Ти розумієш, що ти діла тут. Це зайди, що вона відключена.
Ну да. Так, Санечка вже на полі. Зараз віддаємо йому планшет на навігацію, поможемо йому розкластися і будемо потихеньку заїжджати. Отака у нас пшеничка, друзі, це е, сорт Д С В Артист. Е, в минулому році вона в нас була теж цей сорт. І в цьому році. Є ще в нас спадщина одеська супереліта, але ми на неї будемо чуть пізніше їхати. Ну, отакий її на зараз стан. Е, Була проведена ще боронування. Відео є на каналі. Таку на зараз маємо пшеницю слабу. По сравненню з минулим роком, звичайно, вона слаба. Е, Кущення зовсім невеличке. Так що будемо давати їй азотика, можливо, щось додається. Спутники лове, ширину виставили. Давайте. Хай пече.
Трошки хай підніме, щоб рівніше стояло. О. Отак. Ага, єсть. Єсть. Всі вроді льють, все вроді нормально. Всі вроді льють, все вроді нормально. Так, ось ми можемо бачити капельки з вами. Працюємо, друзі, далі.
Іди, бури, а як ті бури касок, нахуй. Касок є бура, нахуй.
М.
Вона, блядь. Той год була така, блядь, да?
Це цьому году трошки менше буде, чи більше?
Та й більше ти що, блядь, це по шапці щас їбать селітра і кас. Що іще надо хуя, нахуй?
Ну, да.
Та ти що, блядь? Вона о, переключила.
На дев'яту на редуктор переключиш.
Ні, на повишення, блядь, восьме.
На... А.
Зараз я зроблю оборот і посчитаю.
Ну.
Десь туди воно і буде по, по сто.
Ну, нормально. Ну, то отлично. Сейчас сто двадцять, а то по сто було б заебись.
Буде, буде охуєнно. Да. Да. І, блядь, і що, що, що. І дивись, вона
І своїм комбайником потихеньку, да?
Чи-чи-чи-чи-чи-чи.
Ну.
Тільки три кілометри.
Крадешся, да?
Да, бо тільки добавив. Гу, і півдня їбемось нахуй.
Все.
Забило, бля, гону, бля, отакі, блядь, грони, йоп твою мать.
Грони, ну.
Ну це ж буде гронами, не?
Не зернами, да?
Ні, тільки гронами.
Не колоски, а грони будуть, да?
Ти що, бля? І ото як шнек вигрузний включив, не дай Бог остановиш, бросиш газ.
Ага. Заб'є зразу.
Заб'є ти що, а ну попаде, бля, така грона.
Як воно як хлібини вилітатимуть оттуда.
Ти ти що, блядь, тільки пух-пух-пух. Це лабець буде, ти що, блядь.
Ну.
А якщо ще одна розколиться і попаде між ним, та задавить, та куди нахуй.
Все. Я не знаю, який сюди комбайн треба заказувати, ми своїм не потягнемо тут.
Потягне, тільки дуже-дуже по, по медленно, нахуй.
Потягнемо потихеньку. Ну.
Я кажу, а як тільки додав більше трьох, блядь.
Надо ограничитель якийсь ставити буде.
Да. І газ не думай скинуть. Все, лабець.
Мотор зразу клине, нахуй.
А ти що, нахуй? Ти що? Ну десять метрів бункер, йобаний. Де таке було, нахуй? Йоб. І, блядь, ну три кілометри це цілий і на повних парах отак. Тільки, блядь, добавиш трошки джойстиком. Пиздо задавив. Все, нахуй. І півдня, блядь, соло, солома десять метрів, йоб.
Виковирювай.
І єбурем є, бля, йоб твою мать. А тут китайці приїхали.
Опит перенімать, да?
Да, і по солому зараз.
Зерна їм не дамо, тільки соло.
У нас ж пшениця солома зернова, йоб. Йоп твою. Ну ми ж їм все розказувати не будемо.
Та нельзя, нельзя.
Ні, тому що вони якщо повністю приймуть, вони на другий год хуй приїдуть.
От.
І солому, що ми соломою робити?
Отож, а й куди її дівати скільки?
Ні. Ото чуть-чуть їм пизданули щось таке дурне.
Щоб заінтересувати.
Да. І вони тільки ждуть, бля, коли у них же жнива буде, суки. Коли дозволимо. Алло, блядь, вузькоглазий хуй. Вилітай нахуй сюди, бля. І вони пруть нахуй.
Як коршуни, да, злітаються нахуй.
Да. Шакали паршиві, нахуй. А я їх зразу до трактора підарасів, нахуй.
Да, до юта нахуй.
Ну, що це ви зробили, бля? І ви хочете опита? Щас я вам дам опита, йобана. Зразу налили по стакану самогонки паточної. І в підвал, нахуй. На три дні, нахуй. Щоб знали, суки, як, бля, нам юту, бля, таку наградили, падли, йобані.
Я вам, блядь, я не вижу, блядь, я здесь сейчас открою, сука, бульки.
От поточанки самі відкроються або закроються.
Да, да, блядь. А, поточалочки, хуя, хуя, підлилася. І тоді вони напекти, що ти кран, як ти все. І пизда.
Ну да.
І де справді.
На Афганістан.
Меня нахуй не понимаете.
Е.
Вашу мать.
Ну да.
Буде питати, все рассказал? Я скажу, все рассказал. Если я тебе расскажу все, тебе голова репне, сука. Бестолковка твоя ебана.
А.
Мне кажется, нихуя.
Та щас подивимось. Щас подивимось, порахуємо.
Зайна.
Що? <laughs> Ну, все, отлично. <coughs> Ну і файно. Якраз то, що нужно. Ну.
Кінець ми дзвонимо. <laughs> Ми самі розібралися.
Ну, да. <laughs> Так, у нас дозаправка. одинадцять гектар, да?
Весь пісок.
А, понятно.
То на триста, вань, воно, заїб.
Да, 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 да.
Ну це ж зараз начало дев'ятої, то нормально.
Конечно, сейчас воно буде супер, да.
Ну а там же ж куди там не поженеш, блядь.
Та ну понятно.
Ну, восьмою показувало дванадцять і чотири, тринадцять кілометрів.
Кілометра. Ага. А дев'ятий.
Зараз вісімнадцять.
О.
Ну, короче, ми балакали, ми тут це все.
Да.
Оцей, поняв, я вже зжимаю.
Я понял.
Згнив. Те відкривайся.
Кажда капля в діло, да?
Тільки так. А ну, відро цього касу, блядь, три відра пшениці.
Як льоду, ну.
Це так, як ні о чому не думає.
Три відра це, мабуть, ж, блядь, тридцять мішків, блядь, цього.
Пшениці.
Та більше буде.
А ну ведро отак по каплі роз'їбаш. Скільки ця площадь буде? Йобана в рот. Та, блядь.
Пів гектара.
Ну да, десь туди. А отака буде пшениця.
Ну.
Тільки гу і фура поїхала. Їде сюди, блядь, нагни. Гу і фура поїхала.
Ну.
Зараз буде.
Так, робота потихеньку движеться. Якраз ось пішов невеличкий дощик. Якраз те, що нам потрібно. Дядь Юра дозаправив. Саня працює. Коротше, то потихеньку діло йде. Так що сподіваємось все-таки, що з цієї пшенички буде якийсь толк. На минулорічний урожай, звісно ж, ми не розраховуємо. Але, але будемо все одно робити все і тягнути по максимуму, що зможемо. Заплановано в нас дві фунгіцидні обробки, інсектицидні обробки заплановані, мікродобрива ще сюди. Так що будемо все одно старатися її довести до ума. В минулому році вийшло нас пшеничку витягнути на другий клас. Будемо старатися в цьому році, щоб, щоб по якості вона була не гіршою, друзі. Так що такі справи. Красота.